До кордону з Росією від села Самотоївка Краснопільської громади менше 20 кілометрів. У березні 22-го року село кілька днів було окуповане російськими військами, які залишили по собі пограбовані будинки місцевих жителів. На початку квітня цього року російські армійці завдали по Самотоївці два авіаудари. Внаслідок цього загинув чоловік, були пошкоджені 20 приватних будинків, школа, садочок, приміщення селищної ради, амбулаторія і клуб. Такий вигляд має нині центр Самотоївки. Біля зруйнованого магазину купа будівельного сміття, на металевій конструкції штучні квіти. На цьому місці внаслідок вибуху загинув 45-річний чоловік, переселенець з прикордоння. У той момент, за словами родичів, він допомагав лагодити дровник біля магазину. Трохи далі біля клубу понівечені автівки. Їх перемістили з дороги. А в цих кількох пошкоджених будинках до авіаудару жили сім'ї. Вони вціліли та повиїжджали у більш безпечні місця, розповідає місцева жителька Віра Левченко. Жінка в момент вибуху була у доньки.
Перший раз, як то я з дитиною займалась, дочка живе там трошки далі. Займалися в 9 часу, ми тоді повискакували, удар дуже великий був. Ми виїхали, поїхали до родичів, то стрьомно, нерви здають, не то. І ото нам ночі передзвонили, що в центрі вдарили. Утром приїхали ж, у нас теж ж хату, вон, бачите, повилітало все, і двері, і вікна. Гуманітарна та приїжджала, по-моєму, пролісок. Ото позабивали хлопці саме кришу позакривали, поза той, позаділували. Живемо, а що?
Покидати свою домівку жінка, каже, не планує.
Що там не як же, садить город треба.
Посадила город та тримає хазяйство.
Хто на що воно буде далі? І чи ми будемо, чи буде що, чи не буде, будемо хоч картошку з огірками їсти. Посадили і то, і бройлерів держали, вже порізали, все. І ягодин собираємо, варення закриваємо, жити будемо, да, Ваня?
Вибуховою хвилею пошкодило й будинок, де живе пенсіонерка Віра Смоленко.
У нас вікна. А так по сусідах теж і шифер повибивало, і вікна. Господи, спаси нас, наших дітей, вразуми Путіна всіх, хто хоче нам поганого, вразуми їх. Наша країна нікому не хоче поганого, а тільки миру хоче, щоб не погибали діти наші.
У місцевій амбулаторії, яку також пошкодили вибуховою хвилею, продовжують приймати пацієнтів, каже староста Самотоївського старостинського округу Людмила Цибулько.
Частково відновили і працюють в тому самому приміщенні. Ну, відновили його як? Позабивали вікна не стеклом, не поміняли вікна, а просто Картоном, ДВП.
Пошкоджений дах у приміщенні селищної ради накрили плівкою. Вікна забили листами OSB, розповідає староста.
Намагаються якось відновлювати. Ну, все на все треба кошти, а кошти зараз дорожчає з кожним днем.
За інформацією пані Людмили, до повномасштабного вторгнення у Самотоївці мешкало близько 1300 людей.
У нас десь чоловік на 200 уменшилося. Це ті, хто повиїжджав за кордон з дітками. Так що незначне зменшення кількості населення. В основному село живе.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.